Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці ІІ – головний вищий навчальний заклад для угорської громади Закарпаття. Тут навчають більш ніж за 30 освітніми програмами українською, угорською та англійською мовами, і щороку випускниками інституту стають сотні студентів. Ректор вишу Степан Черничко розповідає, за майже 30 років роботи заклад став не лише освітнім, але й культурним центром, а з моменту повномасштабного вторгнення ще й соціальним хабом. Війна стала іспитом на людяність, і Закарпатський угорський інститут, впевнені, склав його на відмінно.
Я пам'ятаю, що на перший день ми вийшли на роботу і, чесно кажучи, всі були у шоці. Але президент нашого закладу Ільдіко Орос, вона одразу дала вказівку, щоб зателефонувати всім нашим партнерам по всій Україні. І вже через день почали приїжджати до нас наші партнери з Києва, з Харкова, з Умані, з Черкас і так далі, працівники Міністерства освіти і науки України, працівники НАЗЯВО, тобто Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, і дослідники різних інститутів Національної академії наук України. Тобто, оскільки наші студенти поїхали додому, до своїх родин, наші гуртожитки були пусті, і ми запропонували нашим партнерам, щоб вони мали бути у безпеці.
Для комфортного проживання колег, працівників партнерських освітніх та наукових установ із постраждалих регіонів країни, інститут обладнав свої корпуси та бази у різних містах і селах краю, зокрема у Берегові, Великій Доброні, Пийтерфолво, Ясіня. Людей забезпечили харчами та засобами гігієни, а також придбали обладнання для прання одягу та приготування їжі. Відтак, поки студенти відвідували заняття онлайн, освітній заклад був домівкою для сотень українців. Ректор Закарпатського угорського інституту розповідає, завданням колективу та студентів стало надати людям різного віку не лише гуманітарну, а й психологічну підтримку. До того ж, ініціативи інституту стали містком до інтеграції новоприбулих у мультикультурне і багатомовне Закарпаття.
У перші дні, коли до нас приїхали внутрішні переселенці, це був для нас великим викликом. Чому? Тому що раніше тут у нас в гуртожитках проживали студенти. Студенти місцеві, більшість Закарпатської області, тоді вони на вихідні їздили додому, але тут проживали постійно. І проживали такі, що наймолодшому біженцю було тиждень, тому що якраз він народився перед вторгненням.
А найдосвідніший переселенець мав 97 років. Одразу виявилося, що багато дітей, тому що все ж таки професора, доценти, завідувачі кафедри, працівники міністерства, вони приїхали з родинами, звичайно. Багато дітей було, і нам треба було щось допомогти їм, щоб провести час, зняти стрес. Одразу запропонували, наприклад, які приїхали з прифронтових областей, службу психологічної підтримки нашої. Потім організували куточки для дітей з іграшками, відкрили бібліотеку, спортзали. І наші студенти почали, наприклад, запропонувати дітям уроки, щоб вони все ж таки вчилися. Потім виявили кілька людей бажання вчитися угорську мову, англійську мову і запустили курси спочатку англійської, а потім угорської мови. Дуже цікаво, що 42 особи успішно пройшли курси угорської мови, навіть іспит складено на знання угорської мови після там певного часу. Наші викладачі читали їм лекції, наприклад, про звичаї і традиції Закарпаття, про угорців Закарпаття, про багатонаціональний край Закарпаття. І так вдалося допомогти зняти трохи стрес і провести час, знаєте, корисно.
Викладачі та студенти Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці ІІ ще у перші місяці війни зорганізувалися і завдяки вільному володінню українською та угорською мовами стали перекладачами на кордонах та у потягах до Угорщини. Також допомагали тим, хто вирішив оселитися у Будапешті, Дебрецені та інших містах сусідньої країни, шукаючи порятунку від війни. Розуміючи цінність якісної освіти та потребу в безперервному навчальному процесі, змогли втілити ініціативи для школярів та абітурієнтів. Головна мета, кажуть, допомогти дітям не втратити можливість вступити до закладів вищої освіти України та продовжити свій навчальний шлях вдома, на рідній землі. Цю діяльність високо оцінили в Міністерстві освіти і науки України.
Звичайно, в перші дні, коли дуже багато біженців виїхали, старалися виїхати за кордон, наші колеги допомагали у якості перекладача на пунктах перетинання державного кордону. Навіть були такі дівчата, студенти і колеги, які у потягах, які їздили з Захоня до Будапешта, в якості перекладача там інформували біженців, куди, як можна там знайти, наприклад, там допомогу або житло, або як їхати далі у Німеччину, в Італію і так далі.
І це було, знаєте, дуже великим досвідом не тільки для нас, як закладу вищої освіти, а для людей. Навіть є люди, які пройшло 2,5 роки, але і сьогодні пам'ятають і тримають контакти з людьми, які, наприклад, виїхали в Італію або в Угорщину, або в Словаччину. Потім виявилося, що дуже багато людей, українців, залишилися в Угорщині в якості біженців. І у співпраці з управлінням освіти Закарпатської ОВА ми зорганізували збір підручників, україномовних підручників для дітей, які навчаються онлайн, але не мають при собі підручників. Значить, ми вивезли їм пакет підручників з української мови, літератури, математики, фізики, ну, практично з всіх предметів. І так допомогли, щоб українські діти мали можливість навчатися рідною мовою і за кордоном. З 22-го року, вже третій рік поспіль, наші колеги допомагають в організації і проведенні національного мультипредметного тесту, тобто НМТ, за кордоном в Угорщині. У перший рік, у 22-му році, Угорщина забезпечила проведення НМТ у трьох містах – в Будапешті, Дебрецені і Дюрі. У всіх містах наші викладачі організували реєстрацію, інформування абітурієнтів, вступників, які проходили НМТ. І так і було і потім в 23-му році, і в цьому 24-му році також.
Нині в інституті зосереджені на якісному освітньому процесі і на підтримці українських захисників, завдяки яким мають змогу продовжувати свою роботу. Також намагаються стати опорою для працівників та студентів, близькі яких тримають оборону у лавах ЗСУ.
Звичайно, були збори коштів. У перші дні ми передали автобус ТЦК у Берегівському районі, щоб допомогти їм роботу провести і організувати. І разом із Закарпатським обласним центром переливання крові ми провели день донорства. У нас 71 працівників, студентів, викладачів закладу стали донорами. І ця акція була, знаєте, така, яка Стала, знаєте, справжнім тімбілдингом для нашої громади, для нашого закладу, тому що всі зрозуміли, що треба допомогти. І ця допомога, звичайно, буде на користь таким, які обороняють нас від ворога. Звичайно, ми проводимо різні акції. У нас у цьому навчальному році 34 таких працівників або студентів, безпосередньо родичів, які у лавах ЗСУ проводять службу. І ті, які залишились вдома, які хвилюються за їхнє життя і безпеку, ми допомагаємо їх. Наприклад, студенти мають соціальну стипендію, щоб допомогти трохи. Колеги також регулярно отримують різні види допомоги. Стараємося тримати їх духом.
Війна спричинила кризу на ринку праці, і серед місій освітніх інституцій сьогодні зробити так, аби якомога менше молодих людей покинули країну. В Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці ІІ уже працюють над створенням сучасного центру професійно-технічної освіти. У ньому, сподіваються, люди матимуть змогу здобути затребуваний фах, який дозволить гідно заробляти вдома і водночас приносити користь своїй батьківщині, відновлюючи її після перемоги.